20 років і 22 мільйони бюджетних гривень. Стільки знадобилось подолянам, аби врешті-решт у Шаргороді відкрила свої двері надсучасна гімназія. Значущості події додала присутність на святі першого дзвоника міністра науки та освіти України Дмитра Табачника. Урядовець прибув не з порожніми руками. Привіз сертифікат на шкільний автобус. Він доправлятиме до гімназії юних мешканців, прилеглих до райцентру сіл. Міністр запевнив шаргородців, на їхній навчальний заклад керівництво держави та області грошей не шкодувало, тож тепер він зразково-показовий осередок вітчизняної освіти.
Що в цьому році вдалося завдяки зусиллям місцевих органів влади і центральних капітально відремонтувати майже 3 тисячі середніх навчальних закладів. До 1 вересня в Україні відкриється 21 нова середня школа. Одна, мабуть, з найкращих, найошатніших, яка просто є храмом науки, це Шаргородська районна гімназія. А всього до кінця року в Україні зусиллями всіх рівнів органів влади буде 39 нових середніх навчальних закладів.
Шаргородська гімназія розрахована на більш як 300 учнівських місць. Це 24 навчальні класи. Шкільна програма сформована так, що застосування своїм здібностям знайде кожен гімназист. Викладання проводитимуть з фізико-математичним, гуманітарним та спортивним ухилами. Один із класів обладнали комп'ютерами та сучасною мультимедійною системою. Їх навчальному закладу вручив губернатор Микола Джига. Певен, діти повинні рухатись в ногу з науково-технічним прогресом.
І хочеться, щоб традиції Шаргородщини, яка є, ну скажімо, осередком освіти в області, батьківщина, де працювали, жили і працювали Михайло Коцюбинський, Руданський, Леонтович, і де стільки багато святинь християнських, католичних, хочеться, щоб звідси, з цих стін, теж вийшли знамениті, відомі люди в майбутньому.
Слідом за Шаргородською гімназією в області планують здати іще один довгобуд – школу в Томашполі. Вона вже готова на 95%, запевняють чиновники. Тож у наступному навчальному році за її парти сяде більше тисячі дітлахів.